Привітики! Скажіть, що ви щось помітили? Помітили? Я купила шинку. Так захотілося, того що я не хотіла тренуватися. Потім вирішила потренуватись, потім у мене заболіла нога, тепер у мене болить нога, а завтра ми їдемо в Київ, де я хотіла багато ходити. Да, до речі, ми їдемо в Київ. Будемо з вами гуляти, міряти всякі шмотки. Да, зараз треба збирати валізу, Ре-, точніше речі, подумаю, в чому поїду. Ми приїхали.
Такси надо, ночлег надо?
Першим ділом ми йдемо в Макдональдс пробувати новий Біг Тесті. Я замовила Біг Тесті, але мені здається, він буде такий самий, тому що я таки не розібралася, який там який, але я без двох котлет замовила. А ще, як ви могли помітити, мені тепер не буде підходити мій мікрофон. Якщо ви мене будете погано чути, знайте, мені треба новий мікрофон, а старий треба продати. Все ж таки цей Біг Тесті виявився менше. Це нормально. Боже, як я вже хочу нафарбуватися. Ми прийшли. Я брала теплі речі. Ну, як теплі, типу піджачок, там ще щось. Тому що дивлюся, на така погода двадцять-двадцять три градуси. Боже, це жарко. І зараз ми прийшли, тут також жарко. Кондьор такий, як наче взагалі не робить краще. Кімната маленька. Фух. Так, нова камера мені додає комплексів. Все так дуже детально. Чому ми сюди приїхали? Як я думала написати в інстаграмі, заїдати новини, тому що новини у нас ужасні, якщо чесно. Але якщо постійно їх читати, то Коротше, добра не буде, а ми тут про щось світленьке, і я тут завжди відволікаюся і намагаюся не думати ні про що. Хоч іноді про це згадую. Просто ходить трошки їсти, трошки гулять, трошки мені треба пофоткати. Я взагалі хотіла встати на світанок, але це не знаю. Але треба, треба. Ну, я дуже хочу. Мені хочеться пофоткати, познімати. Зараз підемо теж в якийсь там магазин, це не мені треба. Завтра, завтра буде більш насичений день, тому що ми підемо на виставку, потім ще вечором на таке в китайський привіт. Це типу сюрприз від мене. Я буду платити. З того моменту я буду я, типу, нищим. Зараз одягаємось, збира... Одягаємось, збираємось і йдемо. Роблять діагностику стопи, бігу. Ну, там он бігає людина. Я дуже азартна людина і вирішила з цими боксами. У нас є штука, типу таємні бокси, і ти там собі оформлюєш і, і типу забираєш. Зараз побачимо, що це, але предісторія. Я могла вловити те, що я хотіла, і так і не вловила від мілкбара, від нанолаки, бо їх просто розбирають за хвилину. І навіть у мене було таке, що я вже оплатила, воно пройшло скасування. І вийшло, вийшло це зробити з міністерством десертів. І воно десь тут має бути. Зараз заберемо і все покажу. Все, дякую. Прикольно. Боже. Это моє. Так, підеш. триста п'ятдесят гривень. <laughs> А його вартість чотириста п'ятдесят. Ну, зекономила. Це дві коробочки. І це розмір М. Навіть написано. Там був ще розмір L, але він коштував чотириста п'ятдесят гривень. Неша. Будемо відкривати. Вау. О, прикинь, кусок торта.
Интересный. Треба буде знайти, з чим він, з яким смаком. Другий. Сподіваюсь, не такий же, бо буде обідно. Вау! Это тут вообще, це мій буде любимчик. Він дуже шоколадний. Кайф. Ну, прикольно, два куска торта. Вот такі. Блін. Ну нічого. Пробую перший. Це оцей, а, не знаю, якийсь лимонний. Понятне дело, вони такі не сильно свіженькі, <laughs> наверное. М-м-м. Зі смородиною. Очень. Да хватит кашлять, господи! Ще лучше. Наступне. Я думаю, що він мені сподобається найбільше, але отой був правда вкусний. Карамельний шоколадний. Прикольно. Але, блін, лимонний мені сподобався більше, бо він такий з кислинкою. Це айран, це маракуя, це квас, це пригощали, це бабагануш, це фалафель. Дуже смачна штука з баклажанів. Прям вау. Це теж хумус смачний. Половина курча, це шашлик з барана. Ми вже вдома. Я так наїлася. Ну, ми їли в Макдональдсі. Я от перед з'їла ще торти, бо я була дуже голодна. І там. Але там дуже велика штука, і чому ми обожнюємо заклади Купера, обов'язково в них ходіть, бо там а, маленькі порції. Тобто ти, якщо щось не знаєш, ти можеш замовити, спробувати, типу це вистачить на двох, от просто типу, не об'їдатися, а от спробувати саме. Тому ми так напробували, що прямо об'їлися. Завтра день ще складніший. Ну, типу, насичений, все класно. Але у мене зараз аж я хочу спати після дороги, після ще ходили, находилися, завтра ще більше ходить. Якось так. На добраніч. Сьогодні у нас такий лук. Сподіваюсь, мені буде не жарко. Зараз ми їдемо на сніданок і в Шалом, шакшуку їсти. Я вам вже показувала, що я її їла. Все, приїхала метро, ви мене не чуєте. Ой.
Це було неплохо. Будемо їсти шакшуку з ягням і форшмак, і лафа. Лафа дуже смачна. Далі ми підемо на виставку. Останній день її сьогодні, і нарешті ми туди попадемо, бо вона везде, в інстаграмі і всюди, коротше. Виглядає лафа. І це форшмак. Нам дуже подобається форшмак саме тут. Він дуже смачний. Шакшука з ягням. Тут, звісно, все те, що я не їла всі ці місяці, але їм. Прийшла в своє улюблене місце, тут так гарно, тут тихенько, все цвіте, все пахне. Зараз буде ще прекрасний вид на місто. Я прийшла сюди, якщо чесно, треба пофоткати. Але зараз не знаю, сонце таке світе. У мене фотки класні виходять, коли сонце, ну, типу, заходить. А зараз побачимо, що вийде. Боже, що це так пахне? Рози це так пахнуть, вау. Ой, гляньте, яка краса, просто я не можу. Воно реально виявилося негарно, то що сонце світить, воно не та картинка. Наступна зупинка, я зайшла в Гулівер, хотіла подивитися, коротше, ці клоги, їх там не було. Зараз швидко йду, хочу купити матчу. Дам їй ще одну спробу, але не оцю модну, як в Катімо. Ну, точніше, таку модну, але не в Катімо, а в іншому. Тому що я подивилася в тіктокі <laughs> оцінку якоїсь рандомної людини, яка сказала, що там не вкусно, а отам та вкусно. Звісно, що повіримо одній людині на слово. <laughs> Одна сказала, я повірила. Отам спробую, тому що воно ближче і якраз буде окей, буде норм. сто вісімдесят гривень, наче якось так коштує. Будемо дивитись, будемо пробувати і потім біжимо на виставку, бо не встигнемо. Це, напевно, єдина матча, яка мені сподобалась. Тому що тут солоденьке і воно досить, коротше, досить смачне. Ладно, я пішла. Правда, поки що найсмачніша матча, яку я пробувала. І смак у неї більш такий приємний, а не безвкусний. Офігеть, скільки там народу. Не хочеться вже. <laughs> Вибачте, в мене нема слов. Просто вона оттуда і, і, і аж туди. Я не хочу вже.
Воно там кінець. І от стільки. Побули, сходили, дуже красиво, більш не, немає часу, <laughs> звісно, стільки стоять. Дивіться, яке небо прикольне. Вообще. Ну, хоч на небо подивились. Ми просто не хочемо чекати чергу. Так, це був манго маракуя. Це дуже смачно. Все, це тепер самий любимий пуф. І то, що у нас оце в Сумах, це, звісно, то не пуфи, коротше. Ми не стали чекати чергу, що там, що там. Бо, ну, я як показала, там вже, ну, мамочки. Бо там зовсім, по-перше, сонце, немає якогось накриття. І ти стоїш просто під сонцем, і воно, ну, понятно, голову пече. Я не знаю, там люди на початку не стояли годину. Ті, які вже їм ще там, ще їм простоїть там треба було. Ну, якщо б ми встали, нам би треба чекати було десь дві з половиною-три години. Ну, це просто час нікуди, якщо чесно. Як би не хотілося попасти на ту виставку. Ми з'їли смачний пуф. Боже, я так про нього мріяла, тому що ці фотки — це щось неймовірне. Ми в китайському привітики. Замовили за автобусом. Така не було б жорстче. Ой.
Ну що, чипсы люкс лучше?
Таке як ото лушпиння. Попробуй.
Та ну ні.
Не отвечаю. Ти не поймеш. Ну, воно не таке стрьомне, як можна думати. На смак? Мені похоже на лушпиння соняшника. Дуже. Давай, це вкусно. Ну, скажи, як горіла семечка. Дуже знайомий вкус. Це айс, це чаї, але я не знаю, <laughs> такі, ну вони просто без цукру, просто без цукру. Нічого особливого. Булочка бао. Теж цікаво спробувати.
Це похоже на проскурку. Поняли, це в церквах роздають.
Тесто. Забирав. Так і все збирав.
Ця от дзюною я прикріплю тут.
Ну, по чуть-чуть. А теперь
Ось таке воно всередині. І соус там такий якийсь пікантний. Боже, це ужас. Воно таке гостре. Фу. Є теж пельмені, опять, наверное, з цим соусом гострючим.
М. Охуенно. <laughs> Ютуб не пропустит.
Серед ржака. Ну, щоб ви понимали. Ти типа сидиш на туалеті. Ой, ужас. Нам уже третя попадається з ужасним смаком. Фу, я вже втомилась, я не знаю. Я розстроюсь, бо в мене не виходять фотки, як я хотіла, блін. Що попало? Як в паралельній реальності. І така склейка відео з Сум. Хочеться і у нас так. Але вже хочеться збіжати в Суми, бо тут багато людей, багато всякі пішні, я більше, ніж один день. Тут я взагалі не вивожу. Добрий ранок. Я хотіла встати на схід сонця, але в чотири я навіть не ставила будильник, щоб встати. Ну, типу, ти настільки втомлюєшся ходити. Вчора двадцять п'ять тисяч кроків. Ну, позавчора. І в мене просто вже ноги від тих конверсів болять просто ужасно. Сьогодні останній день, в чотири у нас вже потяг. Але сьогодні день торгового центру. Треба подивитися взуття. У мене, окрім конверсів, нічого немає, якщо чесно, ну, типу, дуже жарко. І треба хоча б якісь босоножки, вже пофіг на ті сабо, якщо чесно. Ну, аби ж, ну, я не аби що, ну да. Хочеться зібратися, але не хочеться сильно фарбуватись, але ж я нафарбуюсь.
Чуть-чуть. Просто вот это тон. Тон у мене від Міша, до речі. До цього був Поріта, і, напевно, він мені подобався. Не знаю, не можу, я не розбираюсь. Тому <laughs> рука устала. Это, боже, яка стрьомна. Була тут повітряна тривога, вона тільки закінчилася. Ми прийшли щось поїсти. Опять, я не знаю, похоже, це... Ні, я знаю, хто мені спортив настрій. Коротше. Може, хоч похожу по магазинам, трошки легше стане. Хоча ні, треба зараз покушати. І коли покушаю, стане легше. Добрий ранок, добрий день. Ми бачились з вами в Києві, а зараз я вже як три дні в Сумах. У нас тут жесть, у нас тут якась ужас. Але живемо, все хорошо, живі, це добре. Я звітую, що я жива. Що хотіла сказати? Боже, я завершила на тому, що ми були... Я сиділа в торговому центрі, настрою не було. Коротше, в той день це була неділя. Я не знаю, чого я взагалі забула, що торгові центри субота, неділя, туди взагалі краще ногою не ставати. Ще в той день була повітряна тривога. Як тільки ми підійшли до торгового центру, вона все, вже не було повітряної. І вся оця толпа, яка стояла під торговим центром, вона пішла всередину. Ну, як ви думаєте, скільки там було людей? Багато було людей, <laughs> але в тому магазині, що нам треба був, це Зара. Вона відкривалась з часу, по якимось непонятним причинам. Окей, ми поки походили там в один, в інший, я міряла оці сабо, купила все-таки, потім покажу. В час відкривається ця Зара, і вся ця толпа йде в Зару. Відносно, поки ти походив, подивився, що тобі взяти, а першою ми дивимося не мені, а моєму хлопцю. Ну, дівчатки, ми розуміємо, що це дуже тяжела ситуація. <laughs> Це треба видержати. І не то, що, знаєте, видержати, а слава Богу, що ми ходимо і дивимося, тому що це буде щось красиве, але тут добрий день. Ладно, неважно, стояли там в чергу, все, вроді окей, знайшли, тепер слідуще я. О Боже, я поки походила, це все там кілометрова очередь. Багато нічого не придивилася, якщо чесно, я через це розстроїлась, я ще ходила з таким настроєм не очень, і ти щось такий прям виснажений через оці черги і це все, і нам вже ми спішили, тому що вже часу не вистачало, бо через оці всякі черги.
Я купила там футболку, я купила його шорти, а, і потім вже часу не вистачало, я згадала, що є ейч енд ем. ейч енд ем. Я забігла туди, як думала опять, може кофточку, мені треба кофточки. Прохожу мимо обуві, дивлюся, о, клас! Тому що я сама купила такі темно-зеленого кольору, і вони, ну блін, не під все підійдуть. І тут, думаю, для спокойствия там були чорні такі тапулі. Ай, і вроді, знаєте, як шльопки, і щось таке парадне. Тому я купила ось таке. Це наступний тиждень я досі це не можу зробити, але бо я монтую зараз трошки інше. Але все одно хоч хотіла з вами попрощатися, розказати вообще, що, що произошло, що я так зникла. Якось так, я йду фарбуватися вже, ми і підемо на сніданок. Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. Правильно, хорошо, хороше дело.